Депутати нагадують, кілька місяців тому чиновники розпочали ремонт на ділянці проспекту Свободи, яка була у задовільному стані. Тепер ситуація повторюється. Роблять не те, що потрібно, а те, що легше виконати, кажуть міські обранці. А дорожнє покриття на таких вулицях, як, наприклад, Січових Стрільців, може служити ще кілька років.
Львів'яни насправді бачать прекрасно, в якому стані є вулиця Січових Стрільців, в якому стані є, наприклад, вулиця Мечнікова, вулиця Шевченка, кінець вулиці Городоцької, зрештою вулиця Антоновича. Львів'яни, які мешкають на Сихові, орієнтуються про стан дороги кінця Зеленої на в'їзді зі Львова.
Ще одна претензія депутатів – незрозуміла схема фінансування майбутніх ремонтів. Так чиновники планують додатково виділити на дороги майже 40 мільйонів гривень, забравши їх у комунальних підприємств, 25 мільйонів у Львівавтодору і ще 15 у Львівелектротрансу.
Чому при тому, що в нас є субвенції з державного і обласного бюджету в розмірі 42 мільйонів, яка не використовується. З другого боку, в нас є 33 мільйони на шляхове, виділено 33 мільйони на шляхове господарство в бюджеті розвитку. Ці кошти не використовуються. Пройшло півроку, а вони просто фактично висять.
Якщо комунальні підприємства позбавити цих коштів, під загрозою може опинитися реалізація спільних проєктів з Європейським банком реконструкції і розвитку, наголошують депутати. І додають, мерія, економлячи гроші уряду, готова витрачати свої, яких і без того завжди бракує.